Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу розібрати з вами Tiger-Maus. Вчора я його покатав активно, десь впродовж 15-20 боїв, точно вам не скажу. Плюс до того я хочу розповісти вам про ті новини, які відбуваються в нашій улюбленій грі, щоб ви нічого не пропустили. Але перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал і коментувати. Дякую вам велике, друзі, за вашу підтримку. Перше, що я хочу вам розповісти, це про те, кому ще не видали заслужену нагороду 2023 року World of Tanks. Якщо ви зайшли в гру після 1 грудня, вперше після старту заслуженої нагороди, то така вам не нараховується автоматично, її потрібно забрати самому. При цьому технічно вона у вас вже є на аккаунті. Для цього запустіть гру без модів, бачите, без модів, перейдіть в центр повідомлень, вікно праворуч знизу, це ось оце віконце, і потім переходимо тут, де дзвіночок, і тут буде висвічуватися заслужена нагорода. От дивіться, в мене тут, бачите, висвічується те, чого я не забрав. От, наприклад, календар можу зараз відкрити, до речі, його потрібно відкрити, бо я тільки в гру зайшов. От такі от сьогоднішні нагороди, а у вас там буде заслужена нагорода. Зараз воно завантажиться і ми вийдемо з цього віконця. Це перше, що я хотів нагадати. Друге, що я хотів вам просто розповісти, це з'явилася інформація по шансу випадіння техніки 8 і 9 рівня у новорічних коробках 2024 року World of Tanks. Дані отримані через модуляцію, відкриття лутбоксів 500 разів, 500 тисяч точніше аж разів. Статистика була складена під час відкриття 250 коробок. Очевидно, що 100% шанс буде загарантовано відкривання 50 коробка. Ну, мається на увазі, що якщо 250, наприклад, береш, то на 50 в будь-якому випадку тоді випаде преміум танк. Цікаво й те, що при хорошому везінні можна отримати всі 5 танків за 50 коробок. У середньому гравцям вистачає відкрити приблизно від 100 до 150 коробок для того, щоб отримати всі танки в нинішньому новорічному наступі 2024 року. Тому купувати 240 коробок, пропозиція, яка є в преміум магазині, саме заради танків, безглуздо. Ну, в основному, я думаю, люди купляють такі великі пропозиції для того, щоб отримувати компенсації. І от, наприклад, я не заради того, щоб похвастатися, от дивіться, у мене було відкрито завдяки вам, друзі, завдяки вам, що ви мені надарили багато коробок, було відкрито 228 коробок, майже 250. Такої кількості я ніколи не відкривав, і в мене дуже багато компенсацій випало, 4 компенсації по преміум танках. Tiger-Maus, ПТшка випала, XOR 1010 FB і об'єкт 750, як він там, 752, 752, правильно. От всі вони випали, дивіться, скільки золота. 144 тисячі. Це феноменальна цифра, такого я ніколи не бачив на своєму аккаунті. От такі от справи по коробочках. Плюс до того, ви ж знаєте, точніше, я вам вчора нагадував, але хто ще не в курсі, то я розповідаю, що в нас доступна акція в бій на дві лінійки. Перша лінійка, от дивіться, ось вона, на Panzerkampfwagen 7.
До речі, 3D стиль, я ж говорив, що ми можемо зараз забрати у магазині жетонів оновленому. Друга лінійка у нас на Юдис 15-16. Якщо ви ще не прокачали ці лінійки або не купили топів, можете купити зараз вигідно. Дивіться, які ціни. От знижка 30% у нас на 8, 9 і 10 рівень. На 7 рівень скільки тут? Також 30, на 6 30, на 5 50% і тут уже по 50% на все те, що нижче. Ну це, звісно, не цікаво, дивіться самі. А тепер переходимо безпосередньо до Tiger-Maus. Я зіграв, я ж кажу, дуже багато на ньому боїв, ну порівняно багато, тому що я хотів зіграти взагалі там 5-8 боїв максимум. У мене багато часу не було, і забити на нього, так скажем, ну, зробити тест і потім вже грати на чомусь іншому. Але так не вийшло, чесно. Тому що, дивіться, у мене от статистика 40% перемог, хоча якщо перейти до статистики машини, то ми можемо побачити, ось дивіться, завдано шкоди в мене 2638 в цих боях, до речі, 15, бачите, боїв. І отримано шкоди 1880, тобто я не рахував, я старався настрілювати, але суть в тому, що кидало до таких команд, що мама не горюй. А давайте розберемо з самого початку бронювання даної машини. Це в нас преміумний танк 9 рівня Німеччини, важкий танк. У нього повинна бути броня. Дивимося під прямими кутами, от так як ми на нього виїжджаємо, що в нього по броні. Дивіться, які цифри: 280, 270, 300 мм. От по башті, якщо ми подивимося по живучості, от дивіться, 200, 120, 100, це бронювання корпуса, у нас реально 200 ВЛД. Дивіться, НЛД навіть приведена, якщо під такими прямими кутами, 260, ну ніби нормально. Ніби нормально. І тут дивишся, ніби нормально, 280, не всі повинні пробивати, там, так скажемо, і тут 300, думаєш, не всі будуть пробивати, але не все так просто, друзі. Шиється аж бігом. От, наприклад, коли його бачать, цю машинку, по-перше ж, вона повільна, ви ж самі розумієте. І по-друге, коли його бачать, то всі заряджають одразу голду. А голдою він пробивається без проблем, абсолютно без проблем. Борта тут, звісно, хороші, от 120 мм бронювання корпусу, хоча я не можу сказати, що це дуже хороший показник. Якщо отак, то ви ще зможете відтанковувати. Якщо отак, то ви вже, ну, вас будуть пробивати, звісно. Бронювання, напевне, навіть гірше, ніж в об'єкта 752. Там, по-моєму, 140 мм аж борта. Але це не картонні борта, я нічого не можу сказати. Але вони гірше, хоча є і екрани. Хто його знає, дивіться, ну, мене дуже часто в борта пробивали, от під такими кутами 100% будуть пробивати, бачите вже, 138 усього приведена броня. Якщо кути будуть отакі, то тут вже буде або не пробиття, ну, в основному не пробиття. Хоча мене якось прошивали, я не знаю. Мене практично всі прошивали. Другий мінус, дивіться, у нас ніби броня є, ви витикаєтеся із-за дому, там, за якогось там ромбуєте, так скажемо. І ви тільки щоку свою показали, тут 300 мм, вам відразу туди й стріляють. Тобто ви ще й гармату свою, так скажем, не висунули, а вам уже в щоки надавали плюх. Це, звісно, напрягає. Я не можу сказати, що ця машинка по живучості дуже погана, але вона повільна, і з-за того це все як усугубляє, так скажемо, цю ситуацію, так скажемо. Міцність 2170 одиниць, поліпшене загартування дає 200, я його використовую стандартне, і базова модифікація додаткової бронепластини, це виходить польова модернізація качається, плюс 20. Тут буде більше. Звісно, якщо польову викачать, більше. Якщо підсумувати, то, звісно, основною фішкою даної машини являється його живучість. І вона в нього є, але вона далеко не ультимативна, вас будуть дуже часто пробивати. Другою фішкою являється цієї машини це разова альфа, тому що на 9 рівні 530 одиниць для важкого танка це хороший результат. Реально хороший результат. Середнє пробування броні 246, ББшкою також нормально. Швидкість польоту, звісно, трішечки менша, ніж необхідно. Хотілося б 1000, 1000 плюс, але 920 майже дотягнули, можна сказати. Бронепідкалібр тут взагалі ніяких претензій нема, він класний, тому що він пробиває 311, швидкість польоту снаряду 1150. Тобто у нас навіть фугаси в принципі нормальні, тому що, дивіться, підвищена шкода 670 і пробиває 65. Вони так само, як і ББшки, 920 летять, тобто їх можна використовувати. Тут циклічна гармата, наприклад, якщо ви бачите, що проти вас якісь вафлі там чи ще щось картонне, то можна заряджати, щоб ви не прогадали і дамажки більше дали, так скажемо. Наприклад, у об'єкта 752 я їх не вожу взагалі, тому що там барабан. Ну я ж не буду барабан цілий фугасів, а там буде ситуація якась, і я навпаки там в мінусі буду. Ну це моя стратегія, не знаю. Ви як хочете. От така в нас гармата. Якщо її подивитися по інших характеристиках, до речі, стабілізація, наскільки я пам'ятаю, тут 0,18. Зараз я знайду інформацію. Одну секундочку, у мене тут була вона на телефоні. Так, правильно, стабілізація на ходу 0,18, тоді як нагадую, що стабілізація в об'єкта 752 там гірша 0,24. Значить, при повороті машини 0,18 стабілізація і при повороті башти 0,11. Тобто у нас стабілізація в машинки більш-менш нормальна, як для важкого танку. Це все відчувається, ви зараз в боях це все бачите. По обладнанню я використовую поліпшене загартування клас 1, гарматний досилач і турбонагнітач. Звісно, можете використовувати як хочете, я тут турбінку поставив, тому що мені важливо хоч трішечки апнути дану машину. Якщо по інших характеристиках подивитися, от по вогневій потужності, то середня шкода на хвилину у мене 2432, це без допайка, без нічого, розкид 0,35. У нас техніка така, що на близьких дистанціях, я скажу чесно, ну от, по влучаннях дуже великих проблем немає.
Тому що серйозно, або близькі, або середні дистанції. Час зведення 2.25 – це хороший показник, друзі. 2.25 – це нормально. Мінус 7 плюс 23 мається на увазі, це нормально для такого типу танку, тому що цей танк він може витанковувати. Так його будуть дуже часто пробивати, особливо якщо ви будете грати постійно з 9, з 10 рівнями, там на голді дуже багато грає, вони перемикаються, будуть пробивати. Але, по крайній мірі, ви зможете в розмін давати. Заряджання гармати у мене 13.08, скорострільність 4.59. От така от у нас вогнева потужність. По живучості я вам повністю все сказав, по рухливості дивіться. У нас машинка у такій комплектації, як у мене, важить аж 120 тонн з половиною, тобто він дуже важкий. І от в фіналі бою, цього, що я вам показую, там в мене навіть танк врубається і втратив всі свої ХП, 500 чимось одиниць. Він дуже важкий, тобто, якщо у вас хтось втараниться випадково, то йому капець буде, дуже багато ХП зніметься. Потужність двигуна у нас 1290 кінських сил при питомій потужності з турбонагнітачем, хочу наголосити, з простим, 1071. Так би було трішечки менше 10. Максимальна швидкість піднімається до 36 вперед, 18 назад, швидкість повороту шасі 29,87. Хочу сказати, що швидкість повороту хоч і невисока, але як для такого типу техніки нормальна. Звісно, динаміка, якщо підсумувати взагалі от по динаміці, то це наш мінус. Це наш великий мінус. Скритості абсолютно нема, з камуфляжем 4,91 і огляд 431 метр. А це вже непогано, тому що якби використовував я, от, наприклад, давайте я поставлю от шоколад, от просто поставлю, щоб ви побачили, ось дивіться, у нас огляд виростає до 452 метрів. От це дуже круто, 452 метри. З самого початку я хотів, от я дуже розізлився на цю машину, тому що у мене постійно були погані команди, мені не вдавалося навіть перемогти. Я був дуже злий на неї, але потім я зрозумів, що машина непогана, на ній можна фармити, але геймплей дуже поганий. Він дуже такий, знаєте, одноманітний, повільний, я не знаю, можливо, комусь подобається, мені не подобається, я не зможу, наприклад, грати на цій машині постійно. Отак, як я граю, наприклад, на Шкоді Т-56, так як я на Ксору 1008, наприклад, граю, або на Ксору 1010 FB, це також танчик, який випадає з новорічних коробочок. Ну, він дуже такий якийсь повільний, це на любителя, знаєте, можна викотити, коли взводом, там, із друзями, там, чи ще щось, ну, щоб постійно на ньому грати, я б не рекомендував. Наприклад, на об'єкту 752 мені частіше хочеться грати. Це я свої відчуття такі кажу. Хоча машинка, вона не дуже погана, вона середня просто машинка, просто середня машинка. Тут взагалі імп немає у дев'ятих рівнів, оцих, що На даний момент у мене є об'єкт 752 і Tiger-Maus. Багато там почали писати, що реально нормальна машина, багато почали писати, що це все лайно. Я не можу погодитися, що це все лайно. Машинки нормальні, головне, щоб ви змогли їх реалізувати, щоб вони вам підходили. От такі от справи, друзі. До речі, ще нагадую за Twitch Дропси. Twitch Дропси вчора мені випав танчик Т-127. Була компенсація і слот в гаражі. От ви зараз бачите цю картинку. Так що, дивіться, у мене зараз трансляція запущена. Якщо маєте час, можете подивитися офіційний канал World of Tanks. До речі, що сьогодні по дропсах? Давайте я гляну. У нас сьогодні, значить, дроп номер 1 передбойові настанови, дроп номер 2 Type 97 TK і дроп номер 3 Panzerkampfwagen 2 AUSD. Тобто мілкопреми, вони, я думаю, будуть часто висипатися, так само, як і вчора багатьом, тому що багато людей писали і в клані, і багато людей писали взагалі під відео, що їм повипадали танчики мілкопреми. Всім дякую ще раз за перегляд, за коментар і за підтримку. До побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.